дев'ятнадцяте грудня – одна з найочікуваніших дат у році. До цього дня діти намагаються поводити себе чемно та слухняно, а все тому, що чекають подарунки від Святого Миколая. Тетяна Бойчук – мама двох малюків – п'ятирічної Катрусі та півторарічного Сашка. Своїм дітям розповідає, що Святий Миколай існує та спостерігає за ними. Жінка зізнається, донька вірить в чудотворця і для неї він є неабияким авторитетом.
Це єдине, що можна її трошки заспокоїти, коли скажеш, якщо не будеш слухати, то Миколай принесе різочку. Все, дитина спокійно, тихенько сідає і сидить тихенько, робить те, що їй сказали. А так дуже вірить, листа писали. Ще не відправили, але написали вже, <laughs> треба його буде відправити.
Про Миколая Чудотворця ходить безліч легенд. Журналісти першого місцевого поцікавилися у рівнян, чи знають вони, хто ж такий Святий Миколай.
Це людина, яка робила добро. Тобто свято, ну, більше для дітей.
Це людина, яка е, колись мала багато грошей і е, робила таємні подарунки для дітей, витрачала їх на благочинність.
Святий Миколай – це святий, який в свій час жив, творив, робив добро простим, простим людям, допомагав. От, і діткам приносив подаруночки.
Нині ми пов'язуємо свято Миколая тільки з подарунками і часто навіть не здогадуємося про глибоке релігійне коріння та особливості відзначання цього свята нашими предками. Варто не забувати, що Миколай – це реальна особистість, яка прославилася своєю любов'ю до дітей і допомогою бідним.
Власне, в нашій традиції в Україні відомо, що Святий Миколай приходить вночі до дітей. Діти пишуть, пишуть до нього листа. Лист своєрідно це є писана молитва, можна і так назвати. Але хотілося б водночас попросити батьків, щоб і вони вчили дітей молитися також до Святителя Миколая простими молитвами, просячи не тільки матеріального щось для себе, а перш за все просячи і духовного. Це здоров'я для своїх батьків, миру для нашої держави і всього того, що є корисним, перш за все, для, для людей і для всього нашого суспільства.
Завдяки цьому дню кожен може повернутися хоч на мить дитинства, адже іноді нам так не вистачає казки. Катерина Давидюк, Євген Мирончук, Володимир Захаров. Новини Рівного.